Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників. Ми придбали вісім терміналів Starlink, загальна вартість сто три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати, за вашу підтримку. Я вами пишаюся. А тепер до роботи. <clears throat> Сенатори штатів представили законопроект про визнання Рашки та Білорашки державами-спонсорами тероризму. Як це зручно, спонсори. Тобто не ініціатори, не терористи, а спонсори. Ой. Чи признають Штати Рашку та Білорашку країнами-терористами? Краще би признали. Зараз не можуть, тому що є якісь домовленості, і одне іншому абсолютно противоречить. Ем, чому я кажу, що краще б вони признали? Тому що оце непризнання, воно далі приведе до ще більш негативних наслідків, як для всієї планети і всіх країн, так і для самих штатів. Ну, тут хазяїн барін, що поробиш. Кремль готується до нової мобілізації. Ми ж це вже дивилися. В Рашці вперше зафіксовано випадок, коли чоловіка не випустили за кордон. Це не вперше. Значить, кордони на болотах, вільний пропуск туди-сюди. Нема там такого, там через одного. сто гривень донат, дякую, молодці. І мобілізація, ми з вами бачили щодо мобілізації жінки, діти та іноземні якісь двохсоті. Тепер щодо мобілізації, не так, щодо сил оцієї армії чорних пакетів, сили її на сьогоднішній день. Це велика таємниця. Вони мають здаватися великими і могучими.
І так е, написано везде, як на заборі. <clears throat> Е, Значить, е, біда в тому, що їм не доведеться, як і всім іншим на майбутнє, е, проводити якісь дуже сильно великі заходи щодо мобілізації. Чому? Тому що зараз світ бабки витрачає на те, щоб воювали не люди. І вони також на це роблять дуже великі ставки. А ще вони роблять ставки на те, щоб зараз е, зам'ять рочки на два, е, призупинити все, активізувати не в плані кількості, а в плані потужності технічної свою недоармію і знову піти кошмарить здорових людей. Ой. НАТО, о, НАТО запускає операцію «Східна варта». Всім приготуватися. Щоб зміцнити схід Європи. Ну, тобто, тут вже все добре, тільки схід Європи, да, залишився. Ця операція буде включати різні ресурси союзників, таких як Данія, Франція, Великобританія, Німеччина та інших, заявив Марк Рютте. <clears throat> Значить, операція НАТО під назвою «Східна варта». Чого вона варта? До сраки двірця, а не операція. Добре, поїхали далі. Русня публікує відео, як ворожі штурмові групи пересувались чотири кілометри по, за... по газовій трубі в Куп'янськ. Сильно. Так, значить, чи є якісь ще у них підземні ходи, про які ми маємо знати, або донести інформацію до відповідних органів? Є такі, але це не стосується газу. Або про газові ми знаємо, а про що ми не знаємо? Ми не знаємо про там, де рухається, там, де рухається по рельсах або тележка, або вагон. І там, де червона глина, або, або червона земля. Тобто це можуть бути якісь шахти, якісь копальні. Якщо знаєте такі, пишіть у коментарях.
Так, поїхали далі. Міністри фінансів джі сім провели зустріч, щоб обговорити подальші заходи для посилення тиску на Рашку з метою припинення війни проти України. Чи вплинуть якось міністри фінансів джі сім своїми діями на Рашку, щоб зупинити війну? А, отут прям цікаво. Зараз будемо питати, з чим це пов'язано, якщо це можна озвучувати. Значить, історія про що? А, не треба ніяких далеко йдущих планів або заходів для того, щоб припинити напор Рашки і навіть її існування. Люди точно знають, як це зробити майже миттєво. Але це робити, тобто нажати якусь конкретну кнопку. Я зараз не кажу про ядерку, я зараз кажу про якийсь механізм чогось, введення його в дію. Але цього робити не будуть, бо е, оці дії, вони м, можуть зачепити не тільки типу Рашку, а ну, ще когось, хто там не має е, стосунку до війни. Але цю кнопку, оцю технологію, вони знають, я маю на увазі країни Європи, і вони чекають. Що чекати? Скільки можна чекати? От питання таке. <clears throat> Що це за технологія? Ну, давайте так, якщо можна буде це зрозуміти, озвучити. Технологія стосується двох пунктів. Перший пункт – це об'єднатися в повітрі одночасно, а другий пункт – це документ, об'єднатися в плані документу. І все, і ці дві конкретні дії, вони, ну, просто кажуть до побачення, Російська Федерація. Давайте так, коли, коли це буде вже активовано? Коли ми побачимо в дії якісь конкретні, ну, щось конкретне, якісь поступки щодо рашистів, на те, що вони заслуговують.
Це те, про що ми з вами бачили і казали, те, що світ дочекається найстрашнішого, на жаль, для того, щоб дійсно якось достойно відреагувати. Отаке нехай не збувається. Дякую.